Дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. І сьогодні будемо готувати смачний швидкий салат. Для цього потрібно 3 картоплинки, шматочок свіжої або ж моркви по-корейськи, пекінська капуста, м'ясо і кукурудзка. Ну і, звичайно, майонез або сметанка, чим ви хочете заправляти. Беремо посудину, в якій це все будемо робити, натираємо картопельку на отаку дрібненьку тертку. Далі сюди тремо моркву, також на цю саму дрібну тертку, щоб була така соломка. Натерли моркву, відсуваємо це в сторону, беремо по-швиденькому, нарізаємо дрібно наше відварене м'яско такими соломками. Ну, бажано соломками, а там вже в процесі, як у вас вийде нарізати, так воно вже буде. Люблю я такі швидкі, смачні салати, де не треба багато щось заморочуватися. Раз, два і готово. Смачно, усі задоволені. І не треба, як то кажуть, видумувати знов якийсь велосипед. І воно, мені здається, що чим простіше, тим смачніше. От не знаю, як вам, наприклад, класика з тим самим олів'є чи шубою мені подобається. Скільки років готуємо і воно не проїдається. А скільки є таких рецептів, що здавалося, о, дійсно, це такий хороший рецепт приживеться. Ні. От той самий рецепт в мене є десь на каналі з мівіною, рецепт з 90-х. Він класнючий, все, ну, був період, ми його готували дуже <clears throat> часто. Потім салатик з фасолею також дуже якось часто готували. Бувало таке, що навіть олів'є не готувала, але все одно потім мода пройшла, всі забулися про той салат, а самий звичайний ось цей, як він, майонез хотіла казати, салат олів'є, він залишається. Як би там що би не було, якогось більш такого популярного, смачного аналога поки що ще ніхто не придумав.
Так, дивіться, нарізаємо так, де трохи великі шматки підрізаємо. Бо є, що трохи великими кусками щось воно ріжеться. І цей шматочок також зараз поріжу. Ножі трошки в мене туповаті, треба буде їх взяти, наточити. Або подивитися, купити собі брусочок. Я вмію також сама точити. Як то колись казали, і баба, і мужик. Грубо так, звісно, сказано. Я не люблю, коли жінок у будь-якому віці, які б вони не були, називають бабами. Це не гарно. Але, як кажуть, з пісні слів не викинеш, тому <laughs> який є вислів, так вже я й теж висловилася. Так. Порізали, додали м'яско і нарізаємо нашу капустинку. Ось так. Пополам. Далі половинку на такі квадратики. І ці квадратики будемо шматками десь такі по пів сантиметра нарізати. Получаться в нас, ну, такі прямокутнички. Так, нарізали. Також відправляю сюди до салатику. І цей шматок все те ж саме. І наступну порцію сюди відправили. Забула сказати, яка несподіванка в цьому салаті – це маринований огірочок. Він дасть ось ту пікантну кислинку і солонинку. Нарізаю тоненькими полосочками, а потім такими навскісними полосками. І получаються такі якби пір'їнки. Колись, як я скуштувала цей рецепт, я була дуже здивована, що свіженька капуста, морква, і тут йде солоний огірок. У мене взагалі це квашений навіть огірок. Не маринований, а квашений.
І тепер відправляємо наш квашений огірок сюди. Є. Так, швиденько стерти. Тепер додаємо сюди кукурудзку. І все це діло добре заправляємо майонезиком. Так. І ось салат готовий, такий вигляд має. Не забуваємо про вподобайки, коментарі, ділитися відео з своїми друзями в соціальних мережах. Вам, як завжди, миру, добра, на все добре. Пока-пока.